Ось так от відробили, накрили. Отакий от тентик зі вставкою, щоб не провалилося. Ось сюди простір між коробами. І внизу підставляється мобільна вентиляційна установка, і таким чином прокачується повітря саме через короб. Так оце виглядає складові. І зараз побачимо стан цибульки. Ну, давайте цю покажу. Не вистачає трошки освітлення. Краса. Як саме правильно виконувати вентиляцію в таких приміщеннях, як правильно сквозити. Якщо є питання і цікавість, то робіть запити, можливо, окремим роликом зніму, так що більш інформативно, бо TikTok погано пропускає довгі ролики. І від вас залежить, чи будуть такі ролики виходити, чи ні, бо щось останнім часом у мене там є ролики по 100 тисяч переглядів, по 12 тисяч переглядів, а підписників всього 4 тисячі. І лайків під відео так само маненько. Тому підтримуйте лайками, підписками, коментарями, і тоді можна буде більш інформативні ролики знімати по ваших запитах. Так що будуть питання і якісь там, наприклад, цікавинки зізняти, то пишіть в коментарях. Ось так то виглядає знизу. Вентилятор, такий короб, установочка. І саме головне, зверніть увагу, давайте з цієї сторони покажу вам. Ось на оцю приблуду. Вона така м'якенька. Це для того, щоб плотно прилягала ця вся установочка. Вона і знизу прилягає, і отак от по колу. А далі вже тентик. І оце все так красивенько. Якщо отут нижня дошка зроблена неправильно, тобто це низ короба і нема у вас тут заглушки, то тоді ще і так треба зашивати до самого цього. Оцак у нас тут є гігрометр. Коротше, зараз 75-78% волога, бо на вулиці у нас прямо зараз дуже-дуже волого. Отак оце все виглядає. А стан цибульки дуже гарний, я вам його вже показав.